Русалки сиділи, да як біл беліли, ой, раним рано, да як біл беліли.
Рано, дівочок просив.
Ой, у мене все з дзьоба випало. Бачиш? Тримай гілку. Не шатай. Не шатай гілку.
По городу ходить, конопельки сіє, вороб'їв ганяє, ой, раним рано, вороб'їв ганяє.
Його притисла. У вас, здається, не так.
Зовсім не так.
Просто перекручено, так?
Так.
І воно через те не тримається. Воно просто перекручено. Не ламається. І можна ще, можна.
Знімай, погано. Я
Щоб русалочки чули, щоб русалочки чули. Рано, рано, щоб до нас не Ходили, щоб до нас не ходили.
До нас русалочки
не ходили, ой, житечко не ломили.
Не ломили, наших дівочок не ломили. А сама вернусь молодесенька
На те вам, русалочки,
по вінку, по вінку. Не сниться мені молодесеньке, Ябленко, Ябленко.
Ой, луги мої всі зелено.
Да на всі
святки, да на празднички, ой, луги мої всі зелено.
Пани
Мене збігалися, ой, луги мої всі зелено.
Всі хлопці не дбайлиці, не вирубали копайлиці. Ой, якби вони про нас дбали, вони б копайло вирубали, вони б копайло вирубали, та й на степочку закопали, та й на степочку закопали.
Пора вам, дівчатка, з копайла додому,
додому, додому.
Ти одна дівка, одна молоденька. Зостанься, зостанься. Приїде Коля на вороном коню. Звичайся, звичайся. Легеться, де челядонька збирає, де челядонька збира. Ється, червоним маком квічає, червоним маком жоржи. Ногою, ще червоною калину. Розкудрявче, золотой виноград.
Не для тебе сад садила,
Кого я любила, же не для тебе поливала, кого цілувала, не для тебе поливала, кого цілувала.
Цілувала, милувала,
Парня женило, стой, парень не гуляє, визиває коло, стой, Ой, парень не гуляє, котре забиває.
Котре роси брови чорні,
глаза розвесели живунки, ой, он не моргає, дівико визиває, онки, ой, он не моргає, дівико визиває.
Пів, чого ти в погріб летів ли?
А я у погріб летів, летів, бо я сметанки хотів, хотів, не так сметанки колотухи, як тої Віри щебетухи.
Ой, на городі кроки споріс, чого Івано більше не зріс.
Та буде з мене такенького, полюбить Маруся маленького.
Наші віночки з барвіночка, давайте, хлопці, горілочку. Наші віночки з мацирочки, давайте, хлопці, сокирочку.
Ой, на Купалі опівночі повитягаєм відьмам очі, щоб по ясельцях не ходили, чужих корівок не доїли.
Nie znasz ludzie, co przed kotem wieszają największym płotem, a na jego głos straszliwy ledwie drugi będzie żywy. Masz na nim jaką chcesz służbę, oknem cię opłotem, pokój gorsza złada, jeszcze i dziś strach sąsiada. Ciągną przy dworze albo żeglują przez morze, gdzie człowieka wicher pędzi, a śmierć bliżej niż na piędzi, niż na piędzi. Orać pługiem zarżnie w ziemię, stąd i siebie, i swe plemię.
На інструменти будуть для вас проводити танці, тому що ці артисти, вони
Все равно ни одного слова не понятно.
Не знайдем, не знайдем, а вода по каменю, а вода по
Білому стихайте, стихайте. Ішли дівчата через
Здесь всі фоткають, що ти хотіла?
З вечора, та ще вчора є з вечора.
Повесила на кілочку,
на шовковім шнурочку, на шовковім шнурочку.
А матінка
взяла, та й на троє перервала, та й на троє перервала. Розмішала.
З кропивою розмішала,
та й не любові дала, та й не любові дала. Колесо, крокове колесо. Вищетино стояло, вищетино стояло, ним трава зелена.
Взагалі
І проводька весела.
Ідемо по колу!
Нехай наші вороги
Нехай наші вороги покопають ями, нехай наші вороги покопають ями, поставлять хрести та лягають самі, поставлять хрести та лягають самі. Під горою жито росте, тарара, під горою жито росте. Ой, там коза коня пасе, ой, там коза коня пасе, тарара, ой, там коза коня пасе. Острою саблею огонь крише, острою саблею огонь крише, тарара, острою саблею огонь крише. Шапочкою роздуває, шапочкою роздуває, тарара, шапочкою роздуває, собі води нагріває, собі води нагріває, тарара, собі води нагріває.
Пася Денис та й на кладі завис.
А в тій хаті його
Дочка заплакана сидить.
Я пшеницю, не дай мене, мій батенько, за п'яницю. Ой, поплив же мій віночок до краю, а я свого батенька гуляю. А я свого батенька гуляю.
Вишитими рукавами махаю. На молитві б'ють Купала на Іван.
Жінки попускали, долю виглядали, скрізь вода залілія, що на море вода грала, на калині роса впала, на калині роса встала, на калині б'ють
Купала на Іван.